Варіанти спільної дослідницької діяльності дітей і батьків в ході використання природних ситуацій вдома. У ванній кімнаті дозвольте грати з порожніми баночками, флаконами, мильницями. Запитайте, куди більше води помістилося, куди вода легше набирається, звідки воду легше вилити. Чим швидше набрати воду в ванночку – відром або губкою? Це допоможе дитині досліджувати і визначати характеристику предметів, розвивати спостережливість. При прибиранні кімнати запитайте у дитини, як вона вважає, з чого потрібно почати, що для цього потрібно, що вона зробить сама, у чому їй знадобиться допомога. Подібна ситуація розвиває спостережливість, вміння планувати і розраховувати свої сили. Займаючись ремонтом в кімнаті, дізнайтеся, якого кольору вона хотіла би бачити шпалери в своїй кімнаті, на що б їй приємно було дивитися, як вона думає, де найкраще повісити її малюнки. Це допоможе дитині навчитися висловлювати своє судження, свою фантазію, аргументувати свою точку зору. Запропонуйте дитині поекспериментувати з предметами, тонуть або плавають у воді. Як думаєш, потоне пляшка чи ні? Що буде, якщо в неї набрати води? Скільки, по-твоєму, води потрібно набрати, щоб потонула вона? Якщо притопиш, а потім відпустиш, що буде? Все це допоможе зрозуміти, що таке обсяг, робити відкриття і сміливіше експериментувати. Поливаючи квіти, запитайте, чи всі рослини треба однаково поливати. Чому? Чи можна побризкати всі рослини водою, чи рихлити землю у всіх рослин? Уважно вислухайте відповіді дітей. Це допоможе виховати дбайливе ставлення до природи і сформувати знання про рослини, способи догляду за ними.
Експериментування пронизує всі сфери дитячої діяльності: прийом їжі, заняття, гру, прогулянки, сон. Цей метод дає дитині реальні уявлення про різні сторони досліджуваного об'єкта, про його взаємини з іншими об'єктами і середовищем існування. У процесі експериментування збагачується пам'ять дитини, активізуються розумові процеси, накопичуються розумові вміння, розвивається мова. Мають рацію ті батьки, які будують своє спілкування з дитиною як з рівним, визнаючи за ним право на власну точку зору. Хто підтримує пізнавальний інтерес дітей, їх призначення пізнавати нове, самостійно з'ясовувати незрозуміле, бажання вникнути в суть предметів, явищ, діяльності. Знання, здобуті самостійно, завжди є усвідомленими і міцнішими.